Доброго дня, ми з України, і зараз я вам покажу, куди приведе нас карта, яку ми знаходимо на кладовищі у квесті з майже безголовим ніком, яка лежить ось, ось тут була карта. Так, для того, щоб розгадати цей квест, нам треба спершу знайти цей от місток, запалити люмос, і свічки нам вкажуть шлях. Цей місток знаходиться ось тут, зараз вам покажу. Ось цей міст, біля темного лісу, ось він. Ось цей от міст. Ось бачите, тут Хогсміт, тут Hogwsrts, і ось цей от місток. Біля містка беремо, вмикаємо люмос і йдемо сюди.
Lumos.
Опа, з'явилися свічки.
Candles.
Тут ще можна підібрати любовний лист.
Wonder where they're heading.
І все. І наша тепер дорога буде йти лег- легко і просто, тому що все, що нам потрібно, це йти за цими трьома свічками до нашого кінцевого маршруту.
The treasure must be nearby.
І доходимо сюди.
Suppose a picnic in the Forbidden Forest could seem romantic to some.
І тут бабах, з'являється скриня. Якщо ми не будемо йти сюди без свічок, то скриня не з'явиться. Відкриваємо скриню, отримуємо крутий шарф і чотириста монет золота. Тож, не забудьте поставити лайк, вподобайку, написати коментар та, звісно, підписатися на канал, якщо ви ще не підписані, підтримуйте Збройні Сили, вірте в нашу перемогу.
Treasure hunting suits me.
Слава Україні! Слава українським захисникам!